Не всі народні депутати, які сьогодні опинилися в парламенті, а вони взагалі готові бути народними депутатами, і б, вони готові бути народними депутатами в час війни. Бо це теж дуже велика різниця. І це ми сьогодні відчуваємо, і українське суспільство це відчуває. Тому е, однозначно, що немає ніякого позитивного сприйняття в парламенту. Тобто всі там ті, що є в тому парламенті, чи ці депутати працюють, чи не працюють, вони всі загалом виглядають як некомпетентні і непрофесійні, тільки тому, що сам, саме таке в українського суспільства є враження про цей парламент. Я вам навіть скажу трошки і з іншої точки зору. Фактично, в нас є ряд людей, які є при владі, і в парламенті, і в Офісі президента, і в Кабміні, і десь на місцях, і в, і в В Ц А, які не всі готові бути на тих місцях, на яких вони перебувають в час війни. І це факт.